Чиста планета, щасливі люди. Земля прекрасна, вона для тебе і сонце ясне, і синє небо, птахи, і звірі, моря, і ріки. Нехай же буде вона навіки. А що ж це трапилось з нашою планетою? Чому вона така сумна, брудна і невесела? Наша планета Земля потребує допомоги. Ми часто говоримо: Земля – наш дім. А щоб ми могли тут жити щасливо, наш дім має бути в порядку. Вода і повітря повинні бути чистими, дерева, рослини, тварини здоровими, а місце проживання та відпочинку безпечними та комфортними. Ми ніколи не зможемо насолоджуватися своїм життям на землі, якщо не будемо піклуватися про неї. Збережіть чисту воду в річці. Якщо вода буде забрудненою, то почнуть помирати риби, водяні тварини, комахи, порушиться баланс в природі. Збереження цього балансу – обов'язкова умова, адже все в природі взаємопов'язане. Не залишайте сміття після відпочинку на природі. Поважне, бережливе ставлення до природи – одне з правил поведінки культурної людини. Тож не засмічуйте ліс, сміття викидайте тільки в урни або забирайте з собою. Поки кожен з нас не буде дотримуватися елементарної культури поведінки в лісі сам, доти наші ліси не позбудуться хвороби порожньої пляшки. Необачно покинуті обгортки, пляшки чи пакети є реальною загрозою життю тварини. Купа небезпечного сміття, яка поширює інфекції, розмножує шкідливі бактерії, вбиває тварин. І це наше цілком реальне майбутнє. Навчіться сортувати сміття, щоб його переробити та дати йому нове життя. В синій бак збираємо папір, в жовтий – пластик, зелений – скло, а в червоний – метал. Кожен день ми здійснюємо близько двадцяти тисяч вдихів. Яке ж воно повітря, яким ми дихаємо? Велику кількість вуглекислого газу викидають у повітря промислові підприємства, транспорт, спалення опалого листя, вулканічні виверження. Все живе на планеті потребує чистого повітря. А що ж в природі очищує повітря? Так, це рослини, дерева. А де більше всього дерев? Звичайно, в лісі. Ліс недарма називають легенями нашої планети. Саме дерева дають нам кисень, а вбирають в себе шкідливі гази.
Ліс є середовищем існування безліч тварин, пташок, комах, плазунів. Ліси поглинають велику кількість пилу, знижують рівень шуму, затримують сильні вітри. Чисте повітря хвойних лісів допомагає людині відчути себе здоровою і бадьорою. Найкраща поміч планеті Земля – насадити нові ліси, закласти в містах нові парки, не завадить озеленення скверів, насадження хвойних рослин та квітів. Пропоную гру, яка називається «Добре, погано». Роздивіться картинки та визначте, що для нашої планети Земля добре, а що погано. Піклуватися про лісових звірів, годувати птахів, ламати гілочки дерев та кущів, берегти молоді рослини, кидати будь-що у водойми, прибирати за собою сміття. Пропоную вправу «Продовж речення». Поміркуй і продовж речення. Я люблю свою планету Земля тому, що... Як будеш відноситись до мешканців планети Земля? Я буду... Що робити? Поміркуй, дай відповідь, за що планета Земля скаже вам дякую. Бережіть нашу планету, піклуйтеся про неї. Якщо буде чистою і щасливою наша Земля, будуть щасливі й люди. Дякую за увагу!